На вулиці новорічна казка. Але нам цей сніг, звісно, не очень. Подумайте про тих, хто зараз в окопах, в бліндажах, на полігонах. Так, а у нас тут продовжується робота по виробництву цього шаблона сверлільного. Я тут вже його приварив, щоб не потягнуло хитрим способом з того і з того боку. От працює найменший в світі сварочний апаратик, двоєчкою варе. І що я вам хочу показати? Біля теплої грубки така коробочка. А хто живе в коробочці? А в коробочці живе котик. Мішаємо йому спати, цьому котику, да? Котик. Привіт, котик. Кс-кс-кс. Каже, виключайте світ і гасіть ці болгарки. У мене тут домик. Я в ньому сплю біля грубки. Да, кіт? Спозиціонував попередньо ці всі обрізочки. Одне за одне воно чіпляється. Ось тут у нас йде торець цього пальця танкової петлі. Ну, а тут таке голе місце, щоб звідси обсипалися стружки, не забивали нам той ложемент. Ну, зараз тут буду прихватувати, приварювати ось тут, щоб не повело метал. Прихваточками поставили. Тепер обгорнув бумажку наш палець, щоб дати зазорчик рівномірний по 0,1 мм, щоб воно більш-менш вільно звідти виходило. Прижав до цього боку, прижав до цього боку. Ну і зараз тут зроблю прихваточки по торцях. Отже, заварив торець з двох боків. Тепер зараз зашліфуємо, я його проварив глибоко. Зараз зашліфуємо. Тут не будемо шліфувати, тут не треба. Тут у нас є точний розмір. Зашліфуємо і будемо далі строїти.
Варимо упорчик номер 2. Тут так прижав, тут так прижав. Тут є вільний вихід, щоб випадала стружка. Ну і торець впирається. Зараз ось сюди приварю, прихвачу тут і тут. Це єдине місця, щоб не потягнуло метал. Хоч він і товстий, але сварка його тягне. Слідуюча ітерація. Струбцин багато не буває, а у нас їх мало, як ви бачите, не хватає. Зараз я попритягував ці штуки. Цю верхню кришечку притягнув через бумажку. У всіх площинах, де вона приєднується, бо коли привариться, воно утягне на ці десятки міліметрів. Ну і зараз цю струбцину відіжму, бо вже велика тримає, і прижму до цього борта. Заварив я такі штуки. От вона чудово входить. 0,1 мм зазор. Тут теж я, бачимо, проварив в тих місцях, де не тяне. Ще не зачищав шлак. Тут доволі точно воно позиціонується, теж 0,1 мм зазор. Для металопроката, для катанки це якби дуже хороший варіант. Ну і що зараз роблю? Цю штучку ставлю на місце. І тут залишається приварити ще тут. Такий от для позиціонування. І по зварочних роботах буде все. Тут ми просверлимо дірочку, наріжемо різьбу під 10-й болт і багато 10-м болтом зажимати. А тут на краєчку буде отвір 6 мм. Я тільки накерню і на станку там то все проріжу. Сварочні роботи от закінчені. Так воно приварилось через бумажки. Все-таки прихватки в тих місцях, де не утягує. Як бачимо, і не утягнуло. Вот. Ну все, зараз воно остигає. Я тут просверлю отвір і різьбу там на 10 чи на 12, що то мені вже захочеться, так і прикручу. Така от штука. Тут вся хитрість в тому, щоб не позиціонуватися по краях, як хочеться, а робити деякий уступ і там робити прихватку, щоб воно притягувало в ці місця. Ну і реально, що прихватку, а не приварку.
А тут, де не можна, ти мусиш робити по торцях, то вже там наварювати іменно так торець. Воно стягує одне з одним таким чином. Просверлив я отвір. Тут зверху 10,5, під болт М10. В нижній пластині товщиною 10 мм. Там отвір 8,5 під різьбу. Сверлилося таким от сверлом. І на ньому поналіпало цієї стружки. Дуже намагнічена ця сталь з-під лазера. Дуже тяжко вигрібати. Зато у нас є отакий от мастило. Ну, в нашому містечку це єдине, що можна купити. 130 гривень така банька. Хватить надовго, зручно нею пользуватися. Я нею буду і ці штифти якби сверлити. Не штифти, а під штифти ці пальці сверлити. Ось. Того, що так, того, що треба швидко. Нема коли патичкувати тим от пензликом і макати. Воно зручно напчихується прямо туди, куди треба, скільки треба. Ну там половина бензина якогось чи керосина в тому маслі. Ну, іншого немає для бистроти і для зручності. А, до речі, шурік Парксайта цей чорний чудово себе показує. В роботі сверлить і не питає, десятка, 10,5. І в ньому є режим від закусювання. Що сверло закусює десь, воно зупиняє мотор. Тобто не викручує руки. Ну, дуже класна штука, як на мене. І реально без провода, бистро раз-раз, маленьке, зручненьке. Патрон бистрозажимний, одно в рукав, поміняв і пердолиш далі ці дзюри. Бо нема часу потичкувати. Пропоную подивитися, кіко там тирси накрутило. Та-дам! Охереть! А тирса там просто, тирса в смислі опілок желізних. Я вам кажу, воно магнітне. І на магніти це все воно якби намагнічене і тримається кубки собі по силових лініях. От. Ну нічого. Парксайд бурить і не питає, тільки батарейки міняй. Трошки батарейки він кушає. Ну, нам подарували ще плюс дві акумулятора. Це дуже і дуже корисна штука. Дуже допомагає нам цей акумуляторний Інструмент Парсай. Також є і болгарочка, теж акумуляторна, дуже зручно. Зараз то світло в нас є, але воно блимає, щоб ми тут не відволікалися. Включили акумулятор, включили світло і вперед. Без зупинок, нон-стоп. Отже, продовжуємо наші забавки. Таким от сверлом метчиком. Ну, зрозуміло, що сверлив я іншим, але метчиком оцим зробив. Нарізав тут різьбу М10. Ось, з маселком. Ну, я не дурний, звичайно, я не різав його, нажимаючи кнопку. Я трошки заглибився і накручував всю деталь на шурик. Шурик використовував як митчикотримач. І тільки на реверсі акуратненько викручував, щоб вичистити опілки. Все вийшло. Ну, я трошки схитрив, я прослаблену різьбу нарізав, неповноцінну. На пів міліметра вона в мене менша. Так от, повноцінної слісарки ми ще не побудували, того ми розположились на цьому столі, на якому ми робимо все, поки що, бо треба бігом-бігом, то на вчора. Ну і все виходить навіть на столі, без станків, фрезерних, токарних і так далі. Дрелька, болгарка, сварка. Все, як заповідав дядько Максим, тільки не як класні пацани роблять, а дійсно, як то можна зробити, маючи бажання. От. Такий от штука. Дуже хороші ці сверла, але є ще кращі. Я замовив ще краще за 600 гривень набор. Так що, якщо хто має бажання кинути до донатик, то ви знаєте, на що воно піде, бо без цього тяжко. Без цього дуже важко робити отакі речі в домашніх умовах. Але ми то робимо. З вашими донатами чи без ваших донатів ми то зробимо. Просто трошки повільніше і трошки важче. Але нічого, з вашими донатами, звичайно, значно, значно все легше. Так що так, ви знаєте, що робити. Або не робити. Знаєте, є дія або бездіяльність. Отак.